Доброго ранку, друзі! Нехай Господь сьогодні кожного рясно поблагословить. Вірю, цей день Бог створив для слави своєї, тому очікуйте Його слави. Бог буде діяти в вашому житті, не сумнівайтеся. Я вірю, Бог сьогодні хоче явити славу в твоєму житті. Відкрий своє серце і прийми Його вічне слово, яке здатне зміцняти, яке здатне змінювати нас, яке здатне давати нам силу. І давайте навернемось до Слова Божого з плана перемоги. Сьогодні ми читаємо друге послання до Коринтян, 4 розділ, і тут є така цікава думка. Нещодавно тільки проповідував на цю тему, і хочу поділитися з вами цією думкою, друзі. Третій вірш тут таке говорить апостол Павло. Коли ж наша Євангелія закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелія слави Христа, а Він – образ Божий. Бо ми не себе самих проповідуємо, але Христа Ісуса Господа, ми ж самі раби ваші ради Ісуса. Бо Бог, що звелів був світлу засіяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітлити нам знання слави Божої в особі Христовій. Що таке Євангеліє? Якщо казати в суті Євангелія, це добра звістка. Знаєте, добра звістка для когось, що він спасений від ада і смерті, і це добра звістка для кожної людини, яка живе на землі. Добра звістка – це зцілення, добра звістка – це свобода від залежності, добра звістка – це коли закінчиться війна, я думаю, для всіх українців це буде добра звістка. І от Євангеліє в першому розділі послання до римлян апостол Павло каже, це сила до спасіння. От справді Євангеліє має силу. Євангеліє – це Слово Боже. Євангеліє – це те, за що заплачена ціна. Тобто це те, що здатне діяти і має силу, тому що за це вже уплачено. І от знаєте, є люди, яким Євангеліє закрите. Я бачив багато таких людей. І дуже прикро, що такі люди є навіть серед віруючих людей. Вони починають добре, вони починають духом, вони біжать за Господом, можливо, якісь речі роблять навіть для Господа, але якийсь проходить час, і, знаєте, через певні обставини вони стають сліпими. Це дуже велика проблема духовна сліпота, дуже проблема велика духовна глухота. Тому що якщо людина не бачить духовно і не чує, то вона ніколи не зможе побачити, як написано, бо Бог звелів світлу засяяти в темряві, у серцях наших засяяв, щоби просвітити нам знання слави Божої. Він не буде мати знання слави Божої в особі Христовій, якщо він сліпий і якщо він духовно глухий. І це завдання диявола, бо раніше ми бачимо, що Євангеліє закрита, то закрита для тих, хто гине, Тобто, якщо ти не маєш Євангелія в своєму серці, то ти гинеш, тому що і лише Євангеліє спасає, лише Ісус спасає, лише добра звістка про Його перемогу, вона спасає. І от написано, для невіруючих, яким Бог віку цього засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелія для слави Христа. От знаєте, друзі мої, диявол, завдання його – засліпити наш розум, щоб світло Євангелія не засяяло в нашому житті. Завдання диявола – зробити все, щоб ми були духовно сліпими. Якщо ми згадаємо Біблію, там є декілька історій. Історія з життя Самсона, який був мужем Божим, який був Назареєм, але через певні маніпуляції він втратив свою силу, тому що вороги, ну а я вірю, що це як прообраз диявола, вони зробили все для того, щоб дізнатися секрет його сили і потім виколоти йому очі. І він, наступний етап його життя, він же молотить в будинку ворогів. Тобто він стає рабом, рабом тих, проти кого протистояв. Отак буває з віруючими людьми, коли ми заграємо з світом цим, коли ми, знаєте, відкриті для того, що є в цьому світі, але ми закриті для Євангелія, знаєте, закриті для Слова Божого, коли ми не докладаємо зусилля, щоб Царство Боже примножувалось в нашому житті. Так і відбувається. Ворог, він починає панувати в нашому житті. Чим далі ми від Бога, тим ближче ми до проблем, до проклять, до труднощів в своєму житті. І от знаєте, написано, що Бог віку цього засліпив розуми. Як він це зробить? Він це робить через гріх, перш за все, непослух, наш непослух, як віруючих людей і як невіруючих. Він це робить через невіру. Коли людина постійно сумнівається в жертві Ісуса Христа, коли вона постійно сумнівається, а чи правда це, диявол це робить. Він це робить через образи. Коли людина образилася, вона закрита. І знаєте, так буває, що людина образилась на лідера свого або на пастора, і вона вже не чує настанов, але ці настанови для життя її, для того, щоб вона жила, була спасена, стверджувалась в покликанні своєму. Є ще одна історія в Біблії, це історія Саула. І сьогодні, до речі, ми паралельно читаємо це місце Святого Письма, це перша книга Самуїлова, 28 розділ. І отут історія Саула, який був неслухняний Богу, від якого Господь відступив. І ось що він говорить, цей Саул. Він говорить таку річ. Він приходить, тобто в нього вже нема бачення Божого, в нього вже нема відносин з Богом, він втратив все через непослух свій. І він приходить до чаклунки, до провидиці якоїсь, яких він до цього, коли ще був в правильному положенні перед Богом, він ненавидів цих людей, він хотів викорінити взагалі ідолослужіння оце, чаклунство це з землі ізраїльської, і він наказав всіх чаклунів, всіх оцих провидців вбивати, катувати, ну тобто взагалі просто знищити, щоб цього не було.
Але коли він став сліпим, і ось він тут говорить, він каже, та Господь, і питався Саул Господа, та не відповів йому Господь, ані в снах, ані утром, ані Урімом, ані пророками. І пошукайте мені, каже, жінку ворожку, і я піду до неї, запитаю її. От знаєте, люди, коли вони не отримують відповіді від Бога, вони починають шукати відповідь десь. Можливо, це якісь там бабки-шептухи, можливо, це якісь там гадалки, можливо, ще щось. Але, друзі мої, причиною цьому є наш гріх, наше серце далеко від Бога. Ми з нерозкаяним серцем живемо. І, скоріш за все, саме ми є тою проблемою, чому Бог не говорить до нас сьогодні. І треба з цим розібратися. Мені сподобалось, колись я читав книгу, я раджу всім її прочитати. Це книга мужа Божого такого Ерло Штейгена, називається «Пробудження починається з тебе». І от знаєте, він там казав про те, що в нього довгий час не виходило бачити, шляхи Божі там в служінні плем'ї Зулу в Африці. І от він прийшов до Бога, він молився, і Бог йому сказав: в мене є одна проблема, це ти. Тому що ти не покоряєшся мені, ти живеш своїм життям, ти шукаєш свого, і в тебе є недоліки певні, з якими я не згоден взагалі. Але ти продовжуєш в служінні перебувати. Розберися з цим, з цим. Знаєте, друзі, насправді це так і є. Нам треба бути чесними перед Господом і бути ревними до того, щоб не бути духовно сліпими. Своє серце сканувати, в вірі ми, чи ми сьогодні бачимо, чи ми сьогодні, чи наше око притупилося. Пам'ятаєте, як Господь казав, що наші чресла повинні бути припоясані і світильники горящими, да? І око повинно бути чистим. Наше око повинно бути чистим, тому що якщо наше око буде нечисте, ми не зможемо бачити, ми не зможемо перемагати. І от дивіться, і от він приходить до... І от дивіться, він приходить до цієї чаклунки, ворожей, вона йому викликає Самуїла, Самуїл приходить до нього, і Самуїл каже до Саула: навіщо ти непокоїш мене, викликаючи? А Саул сказав: дуже тяжко мені, филистимляни воюють зо мною, а Бог відступив від мене і не відповідає мені вже ані через пророків, ані в снах. І покликав я тебе, щоб ти навчив мене, що я маю робити. І сказав Самуїл: і нащо ти питаєш мене, коли Господь відступив від тебе і став із твоїм ворогом? Тобто Господь вже з ворогом стоїть, а він не розуміє, що проблема в ньому самому. І Господь зробив йому, як говорив був через мене. Господь узяв царство з твоєї руки і дав його твоєму ближньому Давидові, як ти не слухався Господнього голосу. Бог казав, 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 а він не слухався. Розумієте, отак буває і з нами. Отак буває і з нами. Диявол робить все, щоб ми були неслухняними, щоб ми сумнівалися в Божих словах. Це було ще з Едемського саду, спочатку він це робив, і зараз він робить те саме. І Далі він розповідає Самуїл Саулу всі речі, які Господь вчинятиме з ним. Друзі мої, нам треба бачити. Коли ми бачимо Бога, коли ми його чуємо, коли розум наш світлий, то ми здатні перемагати. Сьогодні Бог кличе нас всіх до перемоги. Він не кличе нас до поразки. Він кличе нас, щоб ми, як його народ, були переможцями. І тому, друзі, надихаю вас в цьому дні просканувати своє серце, покаятися, якщо є якийсь гріх, і дати Богу місце, і попросити його, щоб він просвітив очі нашого серця. Я благословляю вас, і нехай Божа благодать перебуває з вами сьогодні.